Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 73. Її створив Франц Сакман, це німецький шаховий композитор. Хід білих, білі мають виграти. Розв'яжіть. Єдина надія білих тут виграти – це два небезпечні прохідні пішаки. Які є входи в білих? Давайте спробують білі активізувати короля. Король F4, кінь H5, одразу вилка. І білі втратили пішака, а пішака С чорні зможуть заблокувати і нічия. Король H4. Інша спроба активізувати короля. Кінь відійшов, щоб було без темпу. Король b6, король g6, король c6. Одного пішака не стало. Король f7, кінь h6, король g6, кінь g8. І білі тут не можуть виграти. Чорного коня є постійно ходи. Король h8. Зараз в білих ідея це те, що зіграти кінь e4 і відволікати коня з f6. Чорних на захист є багато різних ходів. Ось, наприклад, кінь e5, і чорні загрожують мат поставити. Приклад g8 ферзь, кінь g8, король g8 і нічия. Тут виграє хід c7. Загроза c8 ферзь, тому кінь d6. Зупиняємо пішака. Хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Дуже гарний хід за білих, кінь Е4. Білого коня можуть побити двоє чорних коней. Кожен чорний кінь він змушений контролювати поле перетворення. Кінь d Е4, але тепер білі активізують короля. Загрожує c8 ферзь, тому тільки кінь d6 і король Е5. Подвійний удар. Кожен кінь має контролювати поле перетворення. І чорні тут програли. В них немає нормальних ходів. Наприклад, кінь c8, король f6 і далі буде ферзь. Чи кінь d e8, кінь захистив коня, c8 ферзь. І виграють білі. Які тут ще є цікаві варіанти? Це 7. Ми розглядали хід кінь d6. Є ще хід кінь b6. Тепер білі виграють зовсім іншим способом. Король h4, король h6, король g5, король g8, кінь d5, спроба відволікти коня, король b7, кінь b6. Звичайно, коня бити не можна буде ферзь, король c7, кінь d5, король d6, кінь f4, король e7. Король g6, йдемо виганяти коня. Король e8, кінь d5, чорних цугцванг, Чорний король має відійти, король h7, напали на коня, і тут виграють білі. Ще є один цікавий варіант. Це кінь Е4, якщо побити кінь F Е4. Король F4, король B6, G8 ферзь, король C7. Чи виграє ферзь проти двох коней? Так, тут ферзь виграє. Наприклад, хороший хід король Е5, король атакує двох коней. Звичайно, тут ще потрібно пограти, але при правильній грі ферзь тут виграє. Давайте на початок, як все це трапилося. Це 7 йдемо в ферзі, далі гарна жертва коня, активізація короля, король Е5, подвійний удар і білі виграють. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!